Далі перенесемось на Львівщину, тому що там у коледжі пролунав вибух. Четверо дівчат-учениць постраждали. Інцидент стався в професійному коледжі моделювання та ресторанної справи. Наш кореспондент Олег Янко зараз перебуває на місці подій, готовий ділитися подробицями. Олеже, що тобі вдалося з'ясувати?
Вітаю, студія. Вибух стався у міжрегіональному центрі професійно-технічної освіти, художнього моделювання і дизайну у місті Львові на вулиці Городоцькій. А саме сьогодні під час повітряної тривоги в укритті один із вогнегасників <clears throat> зачепили рюкзаком, та він впав і, впав і розгерметизувався. Зараз послухаємо пряму мову директорки цього коледжу, яка розповість про те, що сталося.
Коли почалася тривога, ми усіх дітей евакуювали в укриття. З ними були класні керівники, майстри виробничого навчання та з цивільної оборони спеціаліст. Відповідно, коли вони були в укритті, випадково дитина, закидаючи рюкзак на спину, скинула вогнегасник, і він не, нічого з ним не трапилось, тобто він не цілий, але лише єдине, що він розгерметизувався і порошок почав виділятися. Ми одразу евакуювали всіх дітей на вулицю, ну і там вже продовжили перебувати до відбою.
Чотирьох дівчат, які були власне в укритті, їх госпіталізували до лікарні. Вони надихалися цього порошку, який був в вогнегаснику, і у них було першіння в горлі та погане самопочуття. За оперативною інформацією, яка з'явилась буквально кілька хвилин тому, вже відомо, що двох потерпілих відпустили додому, додому, а ще двох госпіталізовують до завтра, щоб поспостерігати за їхнім станом. Хочу сказати, що ми поспілкувалися вже в коледжі із працівниками, то вони сказали, що усі вогнегасники щороку перезаправляють, та усі вогнегасники були справними, так само і цей вогнегасник. А те, що він впав і розгерметизувався, це стався такий нещасний випадок. Ми залишаємось тут на місці працювати і надалі і вже повідомлятимемо вас у наступних випусках новин.
Зрозуміло. Дякую, Олеже, за подробиці. Олег Янко розповів про вибух вогнегасника в Львівському коледжі.